Привіт! Ось я приїхав на, опять на то саме озеро. Тільки пройшов ось е, недавно дощик невеликий. Розкладаємося. Уже моя розкладена, і он папу розкладаємо. Ну і подивимося, що буде. Приїхали на ночну. Тільки ми на другому місці сидимо. Наше он там. Отам було.
Ти сказав, що на ночовку прийшов.
Да. Ось, ребята, і підійшов вечір. А ми ось жаримо картошечку з яй- яєчками. Тут у нас чай, картошка.
Сосисочки.
Угу. Тільки ложки і вилки дома забули. Не знаємо, як тепер їсти.
Папа щось придумає.
Та точно. А на попозже включусь. Ребята, не успів все снять, но дивіться. Ну, у папи клюнув отакий. І в мене була якась покльовка. Я тільки до берега, а у папи попав.
Скажи, ма.
Я такий підводю, тяну папа з підсакою, і в мене зір... зривається. Отакий лящ. Ух.
Вон, подивіться, картошечки ми нажарили.
Отака картошечка.
Зараз будемо вечеряти.
Угу. Мама, потім включусь. Ребята сиділи, кушали, і і я такий сижу, їм, і чую, в мене покльовка, і дивіться, що я витягнув. Дивіться, який линяка. Це капець. Це линяка. Я в шокі, дивіться, який. Хорошенький.
Давай, давай, все.
Давай, давайте, потім включусь. Доброго ранку, я он ось уже ран, ранок. Я он в машині спав там, папа вс- накачав там подушки, матраси. І ось у нього ось я прийшов, я такий лящик клюнув.
А ночью був в час ночі линь ще один. Покажи.
Ту- Туман піднявся такий малий. Отакий от. Ну і ми он потрошечки е, цей собираємося.
Ребятки, ось наша рибалка підійшла к концу. Ми вже спакували удочки, і оце весь наш улов. Два линя, отой великий мій, а оцей маленький папи. І кожен по одному лящу словив. О, це, це, це мій кабанюка. Кабан. Дивіться, який. Отакий він. Ну ладно, ми вже спакувалися, зараз будемо їхати додому, так що всім пока. Побачимося в след... в следующий раз.